Так, сьогодні знімаю випуск зранку, тому трошки заспаний, трошки на каві, але починаємо, полетіли. Всім привіт! Я Сергій XALUS, це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. Саме на цьому каналі кожен третій день я приходжу сюди, збираю найцікавіші новини і розповідаю їх вам. Тут ми з вами їх обговорюємо, ви обговорюєте їх в коментарях, я обговорюю на каналі у відеоформаті. Вот. Для того, щоб залишатися в курсі всіх новин, обов'язково підписуйся на цей канал, кидай цьому відео лайк, ну і не забувай сюди заходити кожен третій день, тому що я сюди приходжу і все вам розповідаю. Всі мої соцмережі, TikTok, Instagram, Threads, все є в описі під відео, тому переходьте, там є ссылка на донати, донатьте обов'язково, не забувайте це робити сьогодні, це дуже важливо. А ми починаємо з вами ниряти, просто пірнати на дно цих всіх цікавих новин про український шоу-бізнес і зарубіжний шоу-бізнес також. Полетіли. В українському шоу-бізнесі розпочався серіал «Бідна Настя». Якщо пам'ятаєте, такий серіал колись був на телебаченні про Настю Каменських, яка облажалася один раз так, що її зараз скасовують всюди. Скандал навколо Насті Каменських набирає обертів. Ще вчора вона сяяла в рекламі ювелірного бренду «Золотий вік», а сьогодні її обличчя зникло з усіх офіційних сторінок компанії. «Золотий вік» розірвав співпрацю з Настею Каменських. Причина виступу С Ш А. На концерті Каменських співала російськомовні хіти і заявила, що неважливо, якою мовою ти говориш.
Глаз. Неважливо, яка кольору тебе шкіра, неважно, на каком языке мы разговариваем. Есть один язык, который понимает весь мир. И знаете, что это? Это любовь. Какое самое главное чувство в мире? Любовь. Правда, Майами?
Взагалі потім, після перемоги, коли-небудь, чи допускаєш ти таку думку співати російською? Звичайно, ні.
Для української публіки ці слова прозвучали як ляпас, соцмережі вибухнули після цього. Від амбасадорки, яка мала уособлювати цінності бренду, вимагали пояснень, але «Золотий вік» вирішив не чекати і офіційно підтвердив про розрив стосунків з Настею Каменських. От так от просто одна фраза, одна дурацька пісня, один дурацький твій проступок сьогодні може обернутися для тебе повним скасуванням і розривом всіх твоїх контрактів. Я не знаю, чим думала Настя і чи думала Настя взагалі в цей період, коли вона співала російськомовні хіти, коли робила ці заяви. Знаєте, є, є багато артистів, які сьогодні співають російською мовою за кордоном, живуть за кордоном, трошки відірвані від реальності, да? Але вони ніколи не билися в груди і не казали, що ми да російською, да ніколи, да ніколи не будемо співати. От саме оця от історія з цим інтерв'ю, що да ніколи в житті, навіть після війни, ні, ніякі російські пісні, і тут на тобі.
І на тобі сама собі зробила підножку, сама підшпонилася і полетіла далеко-далеко-далеко вниз. Мені здається, що взагалі шоу Насті, шоу Потапа майбутнього на українській сцені зараз немає. І це дуже прикро, тому що Настя дуже класна артистка. Як артистка вона ахіренна, якщо подивитися її виступи, як ен кей, там за рік до війни, які шоу вона робила, як вона виступала, які хіти в неї були, яка вона артистична, яка вона яскрава. Вона супер артистка. Коли почалася війна, як Настя підтримала Україну, заспівала цю пісню «Я Україна». І це було до мурах, це був один із, це один із гімнів початку повномасштабного вторгнення, знаєте. Ця пісня війде в історію, сто відсотків. Але потім вчинки, які вони з Потапом робили, ніби вони отак от сіли в пісок і почали себе закапувати отак от, понімаєте? Чи в них нема менеджменту, чи в них нема піарників, чи в них нема людей, які би збоку якось на них впливали. Я не розумію. Дуже тупі навмисні вчинки, дуже глупі. Люди, глиби шоу-бізнесу, просто амбасадори українського шоу-бізнесу в С Н Г були просто, знаєте, їх всюди любили, всі їх любили, всі пісні їх знають, я виріс на їх піснях. І тут, коли треба було себе зібрати, переформатувати свій репертуар, якось змінити вектор руху, допомагати людям, допомагати країні, мотивувати людей, підтримувати людей, вони почали робити таку херню. Ну прям, прям херню. Мені дуже за це прикро, я завжди засмучуюсь. Деякі блогери радіють і кажуть, о, ура, облажалися, типу, знаєте, там, хайп і так далі. Для мене це не хайп і не круто, і не класно. Я дуже засмучуюсь, що українські талановиті артисти своїми якимись такими дурними вчинками руйнують свою кар'єру. Реально руйнують її просто. Як казали великі класики, сумно, сумно аж за край. А ми йдемо далі. Нехай ця історія стане уроком для українських зірок, які виїжджають за кордонні тури, які думають, що а, там не чують українці, а, не побачать, а, пропустять. Подивіться. Подивіться, що робиться. Ви або вже притримуєтеся одної лінії, або вже не брешіть людям. Мастера шефа України головного злили в соцмережах. Я зовсім не зрозумів цього прикола, чому зараз е- Безпалов так форсить оцю от новину, ніби це якийсь ексклюзив, ніби це якась така от прям історія, яку ми ніколи раніше не чули. Цим фотографіям, цим кружечкам Ектора, які злили, ну вже років п'ять. Це ще до війни було зливали. Це паблік публічності, російський паблік, коли займався тим, що зливав різних блогерів і різних артистів. Вот. І це не дуже круто. Я не підтримую аутинг, я не підтримую зливи, я не підтримую цю всю історію, тому що кожен з нас колись з кимось фліртував в мережі. Кожен з нас з кимось десь чатився в додатках для знайомств. І навіть Богдан Безпалов теж сидить на сайтах для знайомств і переписується з різними людьми. І це вже твоя особиста справа, що відправляти, що говорити в тих кружечках і так далі і тому подібне.
Тут просто вилізла історія того, що були неповнолітні хлопці, що були неповнолітні люди, які, значить, переписувалися з Ектором, але підтверджень, щоб якась людина вийшла в публічне поле і заявила, до мене домагався Ектор, і я, значить, жертва, такого не бачимо. Бачимо анонімні переписки, які можна легко підробити. Бачимо кружки, бачимо злиті фотографії і тому подібне. Ну, це особисте життя людини. Якщо воно не переходить межу, от якщо він не перейшов цю межу, що він там не контактував з неповнолітніми, але якщо він перетнув цю межу і залицявся до неповнолітніх, цій справі треба давати якогось розголосу і так далі і тому подібне, тому що такого немає права бути в нашій країні, особливо серед людей, які на основних телеканалах країни працюють. Тому мені навіть ці новини були якісь бредки, мені кидали всі в Директ, типу, Сергій, розкажи, розкажи, вот, дивися, Ектор там присилав кружки, присилав свої якісь статеві органи там людям. Ну нехай присилає, якщо в них був якийсь вірт, якщо в них були якісь переписки такі. Ну нехай присилає, це справа кожного. Але ж повторюсь, якщо це все в рамках закону, якщо це були повнолітні люди, нехай присилають один одному, хоч не знаю, голі фотографії Алли Пугачової. Мені все одно, що в них там відбувається в особистій переписці, на це вона й особиста. Але цікаво, чи доведуть, чи будуть якісь, значить, люди, якісь хлопці, які скажуть, що от мені не було вісімнадцять років, в мене є підтвердження, і до мене Ектор здійснював подібні такі от штуки. Тому що поки що це виглядає як просто брудний злив і аутинг е, Ектора Хіменеса Браво. Ну, така от якась історія. Я ще, звісно, почитаю, пошукаю, подивлюся, може хтось там і публічно вже й заявився, якийсь, е, якась людина, да? Побачимо, подивимося. Мене просто завжди напрягали ці формати зливів, оце от все. Тому що думаю, господи, ну всі ми переписуємося. Зараз всі живуть в такий вік, що всі ми ведемо якусь переписку. І романтичну переписку, і інтимну переписку, іноді, іноді сексуальну якусь переписку ми всі ведемо з тими чи з іншими людьми. Таке буває, це норма, це ніби, о, Боже! Таке ніби ніхто не знав, що люди займаються сексом. Люди цим займаються, це є, секс існує. Відкривайте очки, люди добрі. Чесне слово. чотири мільйона вісімсот тисяч гривень. Такий штраф прийшов блогерам, які рекламували казино. Тепер не тільки їм зносять інстаграми, а тепер ще й офіційно на рівні держави їх штрафують. І одною із таких стала Сімбачка. Сімбачка стала тою, кого штрафанули на чотири вісімсот мільйонів. Дівчина жаліється, що без сторінки в цій соцмережі як основного джерела доходу суму не виплатить. І Сімбачка додає, що краще б вона задонатила військовим, ніж би платила цю суму державі. Ні, мої любі, раніше треба було донатити, зараз спекулювати донатами не треба, це штраф від держави за порушення законів, ви порушили закон, і тепер ви зобов'язані платити штрафи. Я не заплачу цей штраф без інстаграму.
Так а де ті гроші, які ти заробила? Де ті величезні гроші, які тобі платили казино, які ти заробила? Ти не можеш з них виплатити сто тисяч доларів? От я люблю, що коли ми рекламуємо казино, то ми випендрюємося, купуємо собі ролекси. Я там в Дубаї потратила на шопінг тридцять тисяч доларів, там я полетіла на відпочинок за п'ятдесят, там я купила машину за чотири. Ну, коротше, ой, так випендрювалися, випендрювалися, і тут їх ап, як тих комарів. А я попереджав, я казав в своїх випусках, що ви дограєтесь, шановні блогери, що треба грати по правилам, не треба думати, що ви самі розумні і ви обійдете закони і будете тут скакати і витанцьовувати і, і хайпитись і так далі. Чи є це тиском з боку держави на блогерів? Ні, це не є тиском з боку держави, тому що у нас є закон щодо реклами казино. І всі ці закони блогери знали. Вони навмисно йшли на цей ризик заради грошей. І тепер вони зобов'язані виплатити державі ці гроші. Тож будемо чекати повний список блогерів, які будуть змушені виплатити ці штрафи. Я думаю, що якщо так потрясти, то нормально так обагатиться держава і зможемо на фронт щось хороше купити, знаєте? Ну, чому ні? Стерненко проти Ані Трінчер. Аня Трінчер виклала, що в неї здійснилася мрія. Блогерка купила бе ем ве за понад чотири мільйона гривень і виклала у себе в інстаграмі Reels. Це прокоментував громадський діяч та волонтер Сергій Стерненко. Він написав, що я віддав дев'ять мільйонів своїх коштів на армію, і коли задля виживання взяв в оренду броню, то мене ледь не зжерли. Ніби дорікнув Ані Трінчер, що недоречно зараз робити такі покупки, і що чому блогери можуть купляти такі дорогі машини, а от е, він не може купляти собі чи брати в оренду якусь дорогу машину. Ну, вибачте мене, ми бачимо, як Аня Трінчер заробляє гроші. Ми дивимося її кліпи, де реклама, ми дивимося рекламні інтеграції в Інстаграмі, ми бачимо, як вона гастролює, продає концерти, продає білети. Ми бачимо, на чому Аня Трінчер заробляє гроші, і ці гроші ніби чисті. Ми бачимо, що вона реально працює, і вона може собі це дозволити. Не рекламуючи, до речі, казино, не рекламуючи всякий бруд. Вона рекламує тільки якісь певні бренди. А Сергій Стерненко через те, що він громадський діяч, через те, що він волонтер, він робить великі збори, до нього більш таке скіпке відношення. Да? Отак от прям до нього придивляються, чи він не вкрав собі зайву копійку, чи він не взяв там щось собі додому. Да? І його заробіток дуже цікавить людей, скільки він бере собі в карман, скільки він заробляє, скільки заробляє його організація. Да? Люди зараз до волонтерів дуже отак от прискіпливо відносяться, і тому до Стерненка, якщо б він купив собі такий автомобіль, була би, ну, було би дуже багато питань. А до Ані Трінчер питань нема. Благодійний концерт в день обстрілу, доречно чи ні, YAKTAK виступав в день обстрілу Києва і за це отримав дуже-дуже велику критику. Через те, що саме в день, коли відбувся масштабний обстріл Києва і було багато жертв, вони зробили цей концерт. Насправді це був благодійний концерт, який був запланований набагато раніше. І YAKTAK його не організовував, там був ще якийсь артист, я пам'ятаю, зараз бачите афішу. І вони виступали задля благої мети, збирались там кошти і так далі, і тому подібне.
Концерт був запланований набагато раніше. І день траура оголосили на наступний день в Києві, тобто в день обстрілу не було дня трауру і ніби не було скасовано урочисті події, бо багато було подій в цей день насправді. Я був на одній благодійній події в цей день. В цей день ще був Forbes тридцять до тридцяти нагороджували, де було багато артистів. І от YAKTAK зібрав багато-багато людей на площі, за що отримав хейт, що ніби це танці на кістках, як так можна, і от чому він не відмінив концерт, це позорисько і тому подібне. Я спочатку теж піддався цій критиці, піддався цій хвилі, а потім думаю, блін, а ці ж люди, які прийшли до нього на концерт, вони теж з Києва, вони теж пережили цей обстріл, їм теж вночі було страшно і вони боялися за своє життя. І вони вижили, вони хочуть жити далі. Вони прийшли на цей концерт, щоб просто відірватись, від, відтягнути якось, знаєте, себе від, від цих поганих думок, щоб просто відірватися і просто побути в чомусь хорошому. Ці новини, ці обстріли, воно дуже тебе закриває. А тут є концерт, де ти можеш просто піти і відпочити душею, поспівати, прокричатися. І от я, я подумав, що я не буду засуджувати YAKTAK і цей концерт, який відбувся, тому що для мене це, да, це може зовсім недоречно, але якщо вже це відбулося, то подивіться, скільки людей прийшло, скільком людям це потрібно було в той день, ця підтримка, об'єднатися, показати, що ми живі, ми вижили і ми йдемо далі. Це важливо, правда. Там же наступний день був день траура, і зрозуміло, що в день траура ми не проводимо ніякі активності розважальні, і навіть не ведемо розважальні соцмережі в ці дні. Вот, це зрозуміло, це вже всі навчилися. Але от, от цей день, коли день обстрілу, я якось сприйняв це, ніби це така, знаєте, ніби така панацея для цих людей була, оцей от концерт, їм ніби потрібен він був. І я навіть не засуджую, що він відбувся. Не знаю, яка у вас думка на цю історію, скажіть мені, будь ласка, тому що, ну, насправді, насправді, вони просто робили свою роботу. YAKTAK же ж не просто вийшов на сцену, там, знаєте, дурачитися, скакати, веселитися. Він вийшов виконувати свою роботу, допомагати людям, підтримувати людей, надихати людей і так далі. Точно так же, як робить свою роботу касир в магазині, точно так же, як робить свою роботу водій в метро і так далі, і тому подібні. Тому я не засуджую за цей концерт і навіть, бачите, навіть скільком людям, багатьом цей концерт був потрібен. Українці на Оскарі! Українські фільми будуть знову представлені на Оскарі. Прикиньте, дуже класно. І навіть стрічка Мстислава Чернова буде знову номінована на Оскар. Да, да. По-моєму, по-моєму, я правий. дві тисячі метрів до Авдіївки – новий документальний фільм Мстислава Чернова, який цього року представлятиме Україну на Оскарі. Зараз цей фільм іде в кіно, тому не пропустіть, як це було з минулою картиною Мстислава Чернова, що її всі пропустили, а потім він отримав Оскар, і всі такі: о боже, о боже, а де воно, де можна подивитися? Зараз ідіть і дивіться, підтримуйте українське кіно, документальне кіно українське, воно дуже зараз сильне.
Тому що є багато історій, про які треба розповідати і показувати їх світу. Тому ідіть в кіно і підтримайте наших представників на Оскарі. Ну а ми переходимо в зарубіжний шоу-бізнес. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. А в зарубіжному шоу-бізнесі знову суди. Зараз судиться Карді Бі. На неї подала скаргу, значить, людина, яка працювала в лікарні, на яку, як вона каже, напала Карді Бі. Суть справи, давайте почитаємо, да, що відбувається. З двадцять шостого серпня двадцять п'ятого року у Лос-Анджелесі триває цивільний судовий процес, у якому колишня охоронниця Емані Еліс подала на Карді Бі позов на двадцять чотири мільйони доларів. Вона звинувачує зірку у нападі, плюванні, образах, включаючи расистські висловлювання, та поріз її обличчя нігтями під час візиту співачки до жіночої лікарні в Беверлі-Хіллз у вісімнадцятому році, коли Карді Бі була вагітна. Найцікавіше в цьому судовому процесі – це зовнішній вигляд Карді Бі. Вона приходить постійно в різних перуках, в різних образах, вона приходить туди як на шоу. За це я люблю американців, вони навіть коли вони в жопі, коли їх судять на двадцять чотири мільйони, вони з цього роблять інфоприводи, і вони роблять це круто і дуже так, знаєте, фірмово. Карді каже, що ця жінка хотіла її сфотографувати, коли вона хотіла приховувати ще свою вагітність, і ця охоронниця намагалася її там сфотографувати, Карді на неї щось накинулася, сказала, що вона товста, сказала, що вона сука і так далі і тому подібне. У них виникла якась певна перепалка, але чомусь ця жіночка так довго мовчала, з вісімнадцятого року, виходить, аж сім років вона мовчала, що Карді Бі на неї напала. Я думаю, що якби на вас напала якась зірка, то ви би в цей же день пішли у всі ЗМІ і про це би заявили. Тому що це не щось ганебне, це не щось дивне, а це прям, ну, така історія, да? Коли на тебе нападає публічна особа, хочеться, щоб про це знали всі. Захист Карді Бі підкреслює непослідовність в показах Еліс та стверджує, що ініціаторкою конфлікту була саме вона, а не Карді. Карді взагалі заявляє, що вона вагітна, вона була в такому положенні, як вона взагалі могла бути якоюсь такою небезпечною, да, для людей, типу, що це вона ця спровоцирувала, що ця охоронниця була небезпечною, що це вона неправильно вчиняла і так далі. Ну, суд ще триває, дуже багато цікавих мемних фраз зараз вилітає в TikTok, зараз вам ставлю парочку сюди в відео, побачите. Смішна Карді Бі, я сподіваюся, що все в неї пройде добре, і, ну, вона емоційна, вона дуже така гонорова, Карді Бі. Я розумію, що вона могла там штикнути когось так нормально, да, і, ну, це Карді Бі, це Карді Бі. Не треба було її провокувати, не треба було її трогати, не треба було її чіпати. Нові кадри з нових зйомок. Знімається фільм про Путіна, де його грає Джуд Лоу. І зараз ми дивимося на Джуд Лоу і бачимо цього просто монстра. І мені стає якось дуже-дуже не по собі. Джуд Лоу такий секс-символ завжди був, такий він був завжди налитий, такий він був завжди гарний в кадрі, а тут він просто в образі цього хуйла. Я думаю, боже мій, який ужас. Аж тепер не знаю, як на нього дивитися нормально, на Джуд Лоу після цього, після цієї ролі. Я не зможу його по-інакшому сприймати. Але цікаво, що вони там знімають. Цікаво, про що буде цей фільм і як вони покажуть Путіна.
Кінокомпанія оголосила про повторний прокат саги «Сутінок» у форматі чотири ка в кінотеатрах. Показ у кінотеатрах США розпочнеться вже у жовтні, поки що невідомо, чи відбудеться сеанс в інших країнах. Дуже цікаво, як ви знаєте, осінь у багатьох асоціюється саме з сутінками, і у нас це останній випуск літа. Це останній випуск літа, прикиньте, все, літо закінчилося, друзі мої хороші, я забув про це вообще. Літо закінчилося. І тут, бачите, сутінки вже на підході і будуть нас підтримувати цієї осені. Я дуже люблю дивитися сутінки, дуже люблю переглядати їх восени. У них є свій вайб, своя естетика, у них є свій час, вони правда створені для осені. Це як, знаєте, це як для Нового року створений «Один дома», Гаррі Поттер, то отак от для осені створені сутінки. Тому будемо надіятися, що до наших кінотеатрів теж дійде цей прокат. Я би залюбки пішов ще раз в кінотеатр на сутінки. Творець іграшки Лабубу, китаєць Ван Нін, увійшов у топ сто найбагатших людей світу, посівши вісімдесят п'яте місце. Уже на вісімдесят п'ятому місці він, і значить його статки зараз досягають двадцять шість і п'ять мільярдів доларів. От так, просто хайп, просто одна іграшка і міняє твоє життя. Ти можеш створювати все життя, що завгодно, якісь іграшки, якісь бізнеси, якісь, не знаю, ну прикиньте, да, як багато людей створюють іграшки і, ну, вистрелює просто одиниці. І тут просто один випадок, який підносить твою іграшку на таку популярність у всьому світі, просто Blackpink їх одягають, всі їх хочуть, і ти просто стаєш один, одним із найбагатіших людей світу. Вау! Дуже красива історія. Ріана святкує своє двадцятиріччя після виходу першого альбому студійного. двадцять років вже пройшло з першого студійного альбому Ре-, Ріани. Ріани, я думав, вона виклала таке помпезне відео у себе в інстаграмі, дякую, з різними моментами, що яка вона охеренна, що як багато в неї нагород, як багато в неї всього, п'яте-десяте. Я думаю, ну все, давай, в кінці кажеш, дата альбому, полетіли. Нема альбому, нема музики. Випустила Ріана мерч. Мерч до свого двадцятиріччя, до виходу дебютного альбому Music of the Sun. Ми чекали чогось більшого, ніж просто мерч, правда. Дуже хочеться, щоб Ріана вже роздала стилю, щоб вона прям жарила, прям хорошо так. Селена Гомес теж виходить заміж. В минулому випуску ми говорили з вами про те, що заміж виходить Тейлор Свіфт, а Селена Гомес вже святкує свій ди-, дівич вечір. Да? У неї був у Мексиці, вона його проводить, дівочі канікули в неї такі були. Вона там, значить, з фатою, демонструє свою фігуру в купальнику, за що була дуже розкритикована в мережі, але, але я проти бодішеймінгу, давайте якось, ну, виключати бодішеймінг, кожен в тій формі, в якій йому комфортно і в якій він зараз може бути і має сили бути в ній, тому давайте без бодішеймінгу, але, бачите, вже святкує такі дівич вечори, значить, весілля буде зовсім скоро, весілля Селени Гомес ми скоро побачимо. А ще Селена Гомес каже, що вона хоче скористатися послугами сурогатного материнства, Тому що, як ви знаєте, в неї є певні проблеми зі здоров'ям, і вона боїться народжувати сама дитину, і ніби їй навіть протипоказано. Але хоче мати своїх дітей, тому будуть звертатися, скоріш за все, до сурогатного материнства. В Америці ця послуга дуже популярна, ніби, як не знаю, там вколоти ботокс в чоло, ніби, знаєте, там, ну, там до цього дуже просто відносяться, реально там сурогатне материнство супер розвинене, розвинуте. Вот. Правда, це дорого. Це дорого коштує, але в Америці більше люди заробляють. Ну і більшість зірок загорілі, такі відпочивши, зараз з'являються на Венеціанському кінофестивалі. Бачите, зараз багато кадрів з доріжок. Значить, прийшло багато зірок, і Кім Кардаш'ян там, і Джулія Робертс там, і хто ще там. Там просто всі. В шикарних нарядах гарно виглядають зірки, відпочивши, з відпустки всі повернулися вже. І, значить, пора працювати. Пора працювати. До речі, скандал був пов'язаний з Венеціанським кінофестивалем. Там, де були прапори, стояв російський прапор. Один із тих прапорів, які там, значить, приймають участь у Венеціанському кінофестивалі, був і російський прапор теж. От таке, от, знаєте, може чуть-чуть ця культурна відміна послабляється, але ми мусимо на цьому акцентувати і писати коменти, щоб люди не забували, що якби, ну, російський прапор – це прапор терористів сьогодні. Знову повернуться легендарні ангели Victoria's Secret, знову буде шикарне розкішне шоу. Уже п'ятнадцятого, уже п'ятнадцятого жовтня зможемо ми з вами подивитися цей показ і вже бачимо такий от красивий анонс. Тож дуже-дуже чекаємо. Дуже чекаємо, що це буде, який буде показ. Ми любимо Victoria's Secret, обожаю їх шоу, вони найрозкішніші. Ну а Майлі Сайрус стала першою амбасадоркою бренду Maison Margiela, да? Да. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у бренда не було ні одного амбасадора. Вони не хотіли ніяких зірок, вони не хотіли ніяке обличчя, вони просто створювали моду і були про моду. Але бачите, світ їх трошечки прогнув, тому що зараз прийнято мати рекламне обличчя, мати якусь зірку, головну зірку свого бренду, і вони обрали Майлі Сайрус, і скажу я вам, що це дуже красива колаборація, дуже гарно виглядає ця зйомка, дуже красиво все це зроблено, вау просто. До речі, Майлі дуже популярна серед фешну, тому що в неї зараз, окрім Maison Margiela, у неї ще Dolce Gabbana, Gucci і Maybelline у неї підписані, да, контракти. Молодець, вона прям пахає, молодець. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що були зі мною це літо. Це літо закінчується, літній сезон скандалу закінчується, і ми з вами побачимося вже в вересні. третього вересня ми побачимося з вами на каналі. Приходьте обов'язково, будемо обговорювати все найцікавіше, як завжди. Радий був вас бачити. Підписуйтесь на канал, кидайте лайки, мої соцмережі, Instagram, TikTok, все внизу. Переходьте, лайкайте. Побачимось зовсім скоро. Бувайте, пока!